Всім здоров'я, з вами Ізяслав, і сьогодні ми поговоримо про Into Another Committee, про те, як він робився, про те, що з нього вирізали, яким він мав бути. Також я розкажу вам про другу главу, розкажу про знижки на першу главу і покажу вам одного з важливих персонажів, котрий з'явиться в майбутньому. Багато всього, багато всього хочу втиснути в малий хронометраж, тому поїхали! Першої глави лишилося всього 22 випуски, ось такі номери залишилися. Більше фізичного видання першої глави не буде. Номер 99. Це ще є красивий. І з сьогоднішнього дня до кінця року на них діє знижка не 250 гривень, а 200 гривень за випуск. Якраз прикольний подарунок на Новий рік, на Різдво, якщо не знаєте щось комусь, от такий варіантик вам. І ще до кожного фізичного видання іде безкоштовно digital версія коміксу, ремастерна версія коміксу, котру ми сьогодні, до речі, роздивимося деякі різниці між ними, але це в спойлерній частині. І до цього друга новина: я закрив BuyMeACoffee, тепер замість нього Patreon, бо BuyMeACoffee закрив вивід коштів в Україні, мудаки. Там скоро з'являться всі-всі вирізані матеріали, котрі я постив на BuyMeACoffee, я просто ще не встиг туди все перезакинути, там дуже багато всіляких вирізаних прикольних штук. І там, якщо ви захочете просто digital версію, дешевше це буде з купою вирізаних матеріалів, а це якраз буде на Patreon. Не забувайте вмикати саундтрек, коли слухаєте комікс Ready to Die. І тепер давайте поговоримо якраз про нього. Я не знаю, чи багато я можу без спойлерів сказати. Напевно, давайте про саму пісню. Ready to Die я обрав по причині динаміки величезної. Багато подій відбувається, екшен. Але окрім цього, навіть просто текст, котрий там іде, котрий прописаний, так мовити, у нас прямо на сторінках, дуже багато чому відповідає, що там відбувається. І давайте вже трішечки спойлери будемо дивитися безпосередньо в комікс. This is your time to pay, this is your judgment day, we made a sacrifice and now we get to take your life. Це, звичайно, від імені хантерів. І адресовані ці слова Геко, що зрозуміло. І, до речі, we made a sacrifice теж прикольно сходиться з тим, що Флакс помирає на початку. Вони вже пожертвували кимось зі своїх. До речі, наступне я зробив прям спеціально We shoot without a gun, а там, де стріляє Вайс з магічного жезлу, це так, це прям спеціально сцена була під текст. It's really nothing new, it's just a thing we like to do. Це, власне, про те, що вони не перший раз стикаються з потворами хаосу, породження хаосу. Ну, неважливо. Ще одна причина, чому я обрав цей саундтрек, це орган в другому куплеті, котрий дуже підкреслює взльот Геко над джунглями. І орган — це такий церковний інструмент, у нас тут багато таких церковно-релігійних натяків, якби Бог і його творіння, і оця вся тема, тому воно трішки підкреслює певні теми коміксу. We live in black and white, you're just a parasite, now close your eyes and say goodnight. Можна певним чином цікаво це трактувати, про те, що живуть у чорному і білому, що хантери, що комітет. Ну і цікаво, що сама фраза "Get ready to die" на початку відноситься до Геко, а в самому кінці, звичайно, вже до Вайса. І тому що готуватися до смерті вже має він, коли бачить, що Геко сідає на нього і плюхає лапою. Чому я взагалі почав з цих персонажів? Чому я взагалі випустив такий малий Якби комікс не ввів основних персонажів, воно взагалі не почало розвиватися. Це, рахуйте, вступна сцена серіалу, навіть не перша серія серіалу. Чому я так зробив? Я хотів показати, наскільки небезпечний цей всесвіт, наскільки світи в цьому всесвіті небезпечні, наскільки потвори хаосу небезпечні, породження хаосу, ну неважливо. І хотів показати, наскільки складно з ними справлятися навіть технічно підготовленим бійцям тут. І чому цим світам потрібен комітет. Ще згадав, поки монтував, другим претендентом після Ready to Die на цю сцену у мене була People Who Died by the Jim Carroll Band. Але я подумав, що це буде занадто вже дивно, бо ця пісня використовувалася в The Suicide Squad, котрим, до речі, багато надихався комітет, але це занадто б копіювало, бо там теж це одна з перших пісень в фільмі. І схожа дечим сцена. Хто не дивився, обов'язково подивіться The Suicide Squad, котрий від Джеймса Гана, офігезне кіно. До речі, фінал мав бути іншим. Ви можете помітити, що в певний момент музички забагато, а кадрів замалувато. Саме на моменті з їжаком. І проблема в тому, що сцена мала бути більш розширеною. Мала ще бути драка на кулаках. Войко і Геко, власне, коли вже нікого не залишилося. А Вайс мав взагалі зліняти, і це, до речі, був взагалі не Вайс. У нас відбулася невеличка перестановочка персонажів, там мав бути інший персонаж, котрого ви можете здогадатися, хто там мав бути на місці мага, маг бути на місці мава. <laughs> Зрозумів. Сама драка в повітрі навіть мала бути трішки більшою, але це занадто складно малювати, саме тому у нас так багато часу зайняв перший випуск. І все одно довелося багато що в ремастері домальовувати, от, наприклад, як цей кадр, де більш окреслили те, що це снаряд Ельтри влетів в Войко, те, що Войко вдарив Геко і через це крилом зачепило Ельтру. Коротше, доволі все складно, але було ще складніше. Рукавиці мали розрядитися, бо на початку у нас є момент там, де чекай, не дозарядив. Загалом мисливці програють не тому, що Геко супер, який крутий. В першу чергу в них нема синергії якоїсь. <laughs> Єдиний, хто щось робить, хоч щось робить, це Ельтра і Войко. Ви бачите, що вони виявляються лідерами. Взагалі хотів лідером робити Войко, але коли я почав розробляти файт, я зрозумів, що Ельтра куди більш тактичний персонаж і куди більш такий лідероспрямований. Вона, до речі, єдина, хто вижила після драки з Геко, якщо що. <laughs> Далі по персонажах. Ось ця сцена мала бути куди більш брутальною. Тут мало відривати тіло від ніг їжаку. Ноги закріплені в цьому шарі внизу, для того, щоб він, коли там крутиться по всілякому, залишався на одному місці поруч з панеллю, котра керує цим їжаком. Ну, тобто шаром, їжак це ім'я персонажа. І самого їжака тут, да, можливо, не так гарно видно, але в нього голки замість волосся і очі такі точки. Оце, до речі, вийшло. І він такий трішки антропоморфний фурі.
Це не останній фурі в комітеті, до речі. Замість Вайса мав бути інший персонаж, це вже казав. Ви можете здогадатися, який, бо він в схожій отраслі працює. І у нас вийшла така персоновочка персонажів, і найцікавіше, що ім'я я придумав Вайсу в день виходу першого трейлеру GTA 6. Vice City, <laughs> якби. Ось, але він не Вайс, він Вайс. Ось, ну він не зміг написати нормально, типу, мудрий. В цьому якби і фішка. У Мотора все було набагато цікавіше з його ось цією установкою гарпунною, бо вона була не зовсім прям гарпун, вона трансформувалася все, що завгодно. І там спочатку випускався гарпун, язиком обхватував Геко цей гарпун, він приземлявся на дерево, випускав, трансформувався в всілякі штуки, щоб відскочити від цього дерева, подалі від загрози. Ну, коротше, взагалі ця сцена вся підписалася під анімаційний пілот, тому іноді складно з'ясовувати, де що відбувається. Хоча, мені здається, це гарно працює на такий вайб хаоса взагалі <laughs> мисливців і цієї битви. Ну і Геко, до речі, мав від цієї рани вицілюватися і регенерувати, але замість цього ми додали йому трішки інтелекту, що він не такий простий, як здається, і перекусує гарпун, що в нього летить. Геко прикольний монстр. Да, чимось схожий на дракона, але я взагалі цілився на такий доісторичний вайб, знаєте, наче от якби полювання на динозаврів, знаєте, але з сучасними прикольними технологіями. Флакс! Найцікавіший візуально персонаж, це взагалі вирізки бумажні, котрі робилися поверх коміксу. Він дуже круто візуально виглядає. Шкода, що в нього такі півтори сторінки. <laughs> Але якщо, типу, дивитися раціонально, його здібність перетворювати штуки в монохромні штуки. Ну, якби... <laughs> Тому вона зовсім не практична. Але взагалі він мав бути таким comic relief персонажем, бути саме складом ось цієї основної команди, а не мисливців з першого випуску. І кожен раз стрибати на монстра позаду в стелсі, але фейлити цей стелс, і в цьому мав бути прикол, але ось, да, це був найперший персонаж, котрий я придумав взагалі, <laughs> але ми вирішили використати цей прикол на самому початку, і якби все. І ссылку на Євангеліє від Івана: на початку було слово, і слово було в Бога, і слово було. Я в цілому не буду пояснювати, їх буде ще багато. Ще про Войко, до речі. У нас навіть обкладинка рання була з тим, як він тримає щелепу, що його хаває. Це один з матеріалів, до речі, таких, що з'являється на Patreon. Цей монстр, до речі, по канону на нього полювали якраз таки мисливці, але взятий він був взагалі з нашої настольної рольової гри КМТ.
Тоді в мене рубаха ще оця, яка була, я сильно не міняв.
Так в сенсі ми 2 роки вже по цьому світу гуляємо.
І що? Я не дуже міняю цей.
Не по цьому, по різним. Ладно.
Ну, в мене просто
Я Томас Шелбі.
По імені Святополк, блядь, да нахуй, оце.
Святополк!
Блин, можно поменять ім'я чела? Реально.
Ні-ні-ні-ні, я Томас Шелбі саме поняв.
Котра йде, ну, власною історією, окремою від коміксу, але дуже на нього спирається. І перша наша гра, я зараз її монтую, скоро вийде на цьому каналі. Є ще нульовий випуск, я на нього залишу посилання в описі, але він там не, там поганий звук, і він не порізаний ніяк, там він сирий. Тому можна починати дивитися з того, що вийде вже на цьому каналі. Він вас дуже гарно підготує до другої глави. І, до речі, про другу главу. Власне, основний каст персонажів, да, ми показали дуже-дуже намальовками ранніми. І, да, на друку оцей вийшов занадто темний, я його висвітлив в ремастері, але, по-перше, в нього деякі відбулися зміни в дизайні, і так як його взагалі гірше всіх показано, мабуть, час мені це зробити. Вітайте, один з головних персонажів комітету – Консо. Це молодий, <laughs> бо свіжо створений богом творцем, логічно, да? Юнак, що обожнює творця, його творіння, котрий мріє зустрітися з творцем і зрозуміти його повністю. Він такий собі лорокоп, лоровед, головний теоретик, <laughs> персонаж в комітеті. І чим більш він копає, тим більш цікавих штук він знаходить. Ще один цікавий елемент, що можна помітити, в нього є лук, і лук це не простий, це артефакт, що він знаходить протягом історії, не одразу, але це невеликий спойлер. Лук — це один з магічних артефактів, на кшталт рукавиць магічних, що, до речі, заряджалися магією, якщо ви можете пам'ятати, бо всім магічним предметам потрібно з чогось брати енергію. І лук Консо бере свою магічну енергію з крові свого власника. Я залишу, мабуть, на цьому, я тут починав записувати, але я це виріжу, <laughs> щоб як все працює і які властивості надає цей лук, я залишив на майбутнє. З Консо і іншими сімома персонажами, що з'являються на останній сторінці, а також з Дейвом, котрий з'являється в бонусній сторінці, котру ми точно будемо перемальовувати, її навіть в ремастері нема. Вона буде в другій главі. Особливо з Дейвом ви познайомитеся в другій главі. Друга глава буде дуже фокусуватися безпосередньо на основних персонажах, на обізнаних і на тому світі, в котрому живе Дейв і що він себе уявляє. Найкращий спосіб підтримати випуск коміксу — це купити фізичну версію, до котрої йде digital-версія, котра зараз по знижці всього 200 гривень. Залишилося всього 22 випуски, ви можете обрати собі номер, ще не зайнятий. Кожен випуск має цей порядковий номер, має мій підпис, котрий зміниться, напевно, бо мені кажуть, що його занадто легко скопіпастити. Ось. Але це ексклюзив, більше фізичного видання не буде. Фізичне видання другої глави чекайте трішки пізніше. Його буде ще менше, ніж 100 випусків, бо нема тепер фанкона, на котрому можна розпродати. А якщо вас задовільнить тільки digital-версія і заодно усіляких купу бонусів до неї, можете завітати на Patreon, там є і digital-версія, і купу всіляких закадрових штук, і раніше там будуть виходити подібні відоси, і десь через день-два після виходу цього відосу я залью туди деякі ранні концепти інших персонажів, окрім Консо. А дивіться мене на XGTV Live, там я зараз майже кожного дня стрімлю Stalker 2, і всім па-па!